Є знижки представляють коко знижки травня на Ношпа Форте 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Реліф 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
AstraZeneca відкликає свою вакцину від COVID-19 у всьому світі. Такі заголовки облетіли світові медіа. Офіційна причина, нібито комерційна, це відсутність попиту через надлишок доступних оновлених вакцин після пандемії. Однак цій новині передував гучний скандал, в який потрапила AstraZeneca. Усього декількома днями раніше стало відомо, що британсько-шведська фармацевтична компанія визнала, її вакцина від ковіду може викликати тромбоз із синдромом тромбоцитопенії, тобто проблемами із зупинкою кровотечі. Такий рідкісний побічний ефект від свого препарату фармгігант вперше визнав у судових документах. Після того, як на компанію подали груповий позов, звинувативши, що її вакцина спричинила десятки смертей і серйозної шкоди для здоров'я багатьох людей. Серед тих, хто позивався до AstraZeneca, Кем Міллер, її чоловік та батько двох їхніх дітей, 50-річний Ніл Міллер, помер у травні 2021-го, невдовзі після щеплення від ковіду. Спершу медики зазначили, смерть настала внаслідок серцевої хвороби та ревматоїдного артриту. Але вдова наполягала, до вакцинації її чоловік був здоровий. І лише після року розслідувань домоглася нової довідки про смерть коханого, де однією з причин вказано згустки крові та низький рівень тромбоцитів, спричинені вакциною. Ще одна родина, яка називає себе постраждалими від AstraZeneca, британці Джеймі та Кейт Скотт. Навесні 21-го, теж після вакцинації, 44-річний Джеймі потрапив до лікарні з крововиливом у мозок. Його врятувала вчасна операція, але більше місяця чоловік провів у комі. У Джеймі суттєво погіршилося здоров'я, він погано бачить, через що не може кермувати авто та втратив роботу в IT-компанії. Загалом родини постраждалих вимагають від AstraZeneca компенсації на суму понад 125 мільйонів доларів.
Ми висловлюємо співчуття всім, хто втратив близьких або повідомив про проблеми зі здоров'ям. Безпека пацієнтів є нашим найвищим пріоритетом, і ми послуговуємося суворими стандартами для виготовлення усіх ліків, зокрема і вакцини.
Так на звинувачення відреагували в AstraZeneca. Фармкомпанія наполягає, переваги вакцинації переважають ризики надзвичайно рідкісних потенційних побічних реакцій. Це підтверджують і клінічні дослідження. Із мільйона людей лише 7 ризикують отримати тромбоз, кажуть науковці. Безпечною назвала вакцину AstraZeneca і Всесвітня організація охорони здоров'я, зазначивши, побічний ефект, який спонукав до судового позову, дуже рідкісний. Вакцина, навколо якої зчинився скандал, розроблена фармкомпанією спільно з Оксфордським університетом наприкінці 2020-го та була оголошена як тріумф для британської науки. Препарат став ключовим у стримуванні інфікувань на піку пандемії. Він швидко став доступним у 183 країнах світу та, за даними науковців, протягом найближчого року врятував мільйони людей. Щоправда, вже у перші місяці використання вакцини вчені виявили зв'язок між ін'єкцією і рідкісним тромбозом. AstraZeneca запевняє, скандал лише співпав у часі із запланованим відкликанням вакцини зі світового ринку. Відповідну заяву компанія подала ще на початку березня.
Півоваров! А? Дивися, а?
Прем'єра. Сміємося, отже перемагаємо.
Це ж прогрес технологій. Ми зможемо розмовляти з собакою.
Батько наш Бандера, Україна мати.
Новий вечірній квартал у неділю о 19-й.